На місці моргу продуктовий магазин. Окупанти вкотре показали, що їх цинізму просто немає меж. Ось це черга до супермаркету у тимчасово окупованому Маріуполі. Він щойно відкрився. Для покупців там наобіцяли привабливі акції та знижки. Тож натовп прибіг затарюватись за безцінь. Не завадила ані 40-градусна спека, ані той факт, що ще нещодавно у тому ж приміщенні теж було чимало людей, щоправда, мертвих. Рік тому там був морг, імпровізований на місці колишнього магазинчика. Рік тому тисячі вбитих росіянами маріупольців, чиї тіла були не поховані під руїнами будинків, у парках чи дворах, чиї трупи вимило із вуличних захоронень, загарбники звозили у це місце через нестачу моргів та патологоанатомів. Імпровізоване трупозвалище було ліквідовано у серпні 2022 року. А в серпні цьогоріч в тому ж приміщенні магазин. І тепер тут зберігають продукти харчування. Про це у своєму телеграмі написав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, цитую, російську маргіналізацію населення можна вважати успішно проведеною в окремо взятому Маріуполі. Через рік перетворити людей на череду маргіналів їм вдалося значною мірою. На жаль. Втім, варто зазначити, що там нині живе чимало росіян та вихідців з Узбекистану, Таджикистану. Їм загалом байдуже, де купувати продукти і чиї тіла ще невдовзі лежали там, де стоять полиці з хлібом, водою чи м'ясом. А місцеві там явно не в найкращому положенні. Вони бояться виходити на вулиці, бояться робити зауваження приїжджим. У місті процвітає рекет і грабунки.